Прикарпаття на 10-му місці в Україні щодо кількості порушених кримінальних справ. Більше 90% із них за результатами розслідування спрямовано до суду. Про це мовилося у четвер на прес-конференції в обласній прокуратурі. Державі завдяки прокурорському реагуванню відшкодовано 117 мільйонів гривень. До відповідальності притягнуто 2430 посадових осіб.
Прокурор області Микола Гошовський як позитив відзначив, що Івано-Франківщина і надалі залишається стабільною областю щодо криміногенної ситуації.
Рівень криміногенності в області є найнижчим в державі, він є стабільним біля 40 злочинів на 10 тисяч населення на протязі також останніх 5 років. І це є найнижчий показник в державі. В державі рівень криміногенності на 10 тисяч населення у 2,5 рази більше. Він складає 109 злочинів, а в нас по області 41.
Проте деякі статистичні показники правопорушень викликають тривогу у працівників прокуратури.
Турбує питання профілактики злочинів. У нас вперше за останні роки в минулому році ріст рецидивної злочинності збільшився в 2 рази. Тобто особи, які вчиняли злочини, повторно вчинили злочини, кількість таких осіб зросла у два рази. Нас турбує зростання злочинності в підлітковому середовищі, бо рівень тут склав на чверть, на 25% збільшив злочинність серед неповнолітніх.
Чимало злочинів пов'язано з пияцтвом. Так, 18 із 32 вбивств, які трапилися минулого року, були вчинені у нетверезому стані, відповів прокурор області і на запитання журналістів. Щодо затримання членів громадської організації «Тризуб», то, за словами правоохоронця, все відбулося на законних підставах.
Ніяких тут тиску, незаконних дій відносно членів громадської організації «Тризуб» не було. То, що вони пошкодили пам'ятник, вони самі задокументували це, тому що знімали відео, яке у них вилучено, де є зафіксований цей самий факт. Так само, як ті особи, які мали зброю, вони не заперечували про те, що зброя їм належить в даному випадку.
Говорилося на прес-конференції і про нові вимоги, поставлені Генеральною прокуратурою перед працівниками – від підняття рівня організації роботи до почуття відповідальності та реального поновлення прав громадян, тобто виконання закону.